Там Там готує і продовжує дивувати нашими ексклюзивними гостями. Сьогодні у нас справжній воїн, працівник гіпермаркету Там-Таму. І що ж цікаво наготує він нам, побачите у цій серії. Олексій, привіт.
Привіт, Саш.
Друзі, ви нам в коментарях пишете, що запросіть військового. І сьогодні ми виконуємо перше ваше таке бажання. Запросили не просто військового, а учасника бойових дій, нашого працівника Олексія. Тому знайомтесь, герой України, людина, яка справді пожертвувала багато чим задля нашого із вами спокою. Льоша, що сьогодні приготуємо?
Будемо готувати варіацію плова на крупі булгур.
Що нам для цього потрібно?
Е, потрібно ребра, цибуля, морква, гострий перець і сама крупа булгур.
Ну, в Там-Тамі усі ці продукти є. Я навіть впевнений, що ти знаєш, де вони розташовані в магазині. Мерщій за покупками.
Так, поїхали.
Олексій, дякуємо тобі. Е, надзвичайно приємно, що ти зголосився на наше запрошення. Знаємо, що ти відданий своїй справі і щодня на роботі віддаєшся по максимуму.
Я виконую свій обов'язок захищати рідну Україну.
Ну, нам надзвичайно приємно і, Олексій, хочемо висловити тобі слова підтримки і слова вдячності. Я думаю, що і наші усі глядачі обов'язково тебе підтримають. І ми тим самим хочемо запросити усіх військових і подякувати вам за те, що ви робите таку непросту справу. Ми якраз підійшли до е, першого інгредієнта. Це у нас м'ясна вітрина. Давай оберемо з тобою е, реберця для нашого майбутнього плову.
Так, думаю, підходить.
Дякую вам.
Дякую.
Ну що ж, перший інгредієнт у нас уже в корзині.
Так.
Ідемо за овочами.
Так, ідемо за овочами. Нам потрібна цибуля, морква і гострий перець. Прийшли ми за перчиком. Виберемо два духмяних гострих.
І ще нам потрібна цибуля і морква.
І морква. Так.
Ідемо. Ставимо продукти.
Прийшли ми за морквинами і беремо.
Є. Так, ну ось ми доїжджаємо зараз якраз до різних круп, і нам потрібен булгур. Справді, дуже цікавий варіант. Сьогодні будемо куштувати, і я з тобою вперше скуштую саме таку інтерпретацію. Я думаю, що і вам, дорогі глядачі, сподобається, і від нашого сьогоднішнього гостя Олексія скуштуєте незвичний плов із, я вже розкрию таємницю, із смаженим булгуром. Чому смаженим, побачите, як тільки ми перемістимось у нашу кухню-студію. Поїхали! Поїхали. Ну що ж, друзі, ми перебралися у нашу кухню-студію, і сьогодні у нас зовсім непростий випуск. Випуск із людиною військовою, людиною, яка безпосередньо приймала участь у бойових діях, і це наш дорогий працівник Олексій Сусь. Вітаємо тебе у нашій студії. Сьогодні будемо намагатися разом із тобою за твоїм рецептом приготувати, ну я вже бачу по інгредієнтам, дуже цікаву страву, тому що, е, Денис, ти зараз як експерт скажеш, чи куштував ти колись щось подібне, типу плов, але із булгуром?
Ні, наразі ні. Я більше з рисом працював, але з булгуром, булгур, саму кашу я знаю. Тобто це буде цікаво.
А те, що його, а те, що його потрібно смажити, ти колись до цього чув?
Ні, ніколи, не, на жаль, на жаль, нічого.
Ну, навіть наш експерт сьогодні трішки буде здивований. Олексій зумів здивувати нас, підготуватися до сьогоднішнього дня. Ну і ми е, будемо пробувати, що у нас з того вийде. Пропоную розпочати.
Розпочинаємо з основного, це беремо ребра. Рекомендую зняти плівочку верхню.
Ну, це теж певні тонкощі. Олексій про них знає і вам розповідає. Денис, для чого знімається плівочка?
Щоб краще було приготування, вона не мішала потім, ну, консистенція була м'яса зовсім інша. Щоб вона не залишалась, коли ми будемо його споживати.
Так, я так розумію, ми будемо по черзі обсмажувати всі інгредієнти, тому я вже дістаю сковорідку.
Так.
Так, а що мені робити?
Може нам допомогти в нарізанні моркви.
Нарізати моркву.
Так.
Я можу теж трішки побути в ролі сушефа, тому побачимо, у кого які вийдуть кубики, брусочки, яким чином нарізати? Як на, як на плов?
Брусочками.
Брусочки.
Краще брусочки.
Ось так от трудиться три чоловіка на кухні. Ну, не хочу сказати, що це погано, без жіночої допомоги, але дівчата нам допоможуть потім це все прибрати, тому що творіння чоловіків на кухні – це певний творчий безлад.
Починаємо.
Що, наріжемо?
Так, ну бачу, у Дениса набагато швидше виходить нарізати продукти. Моя робота задавати запитання і спілкуватися із нашим сьогоднішнім героєм.
Перевертаємо.
Що було найперше, що ти скуштував, приїхавши додому? Що тобі приготувала кохана дружина? І чим вона тебе здивувала?
Ну, це були пельмені, бо їх дуже хотілося, і вона знає, що я їх дуже люблю.
І ти їх замовив, чи вона просто знає, чи твої вподобання?
Ні, вона, вона знала мою дату приїзду, о, і вона просто їх приготувала.
Олексій, якщо ти помітив, у нас сьогодні з тобою, покажи, будь ласка, в кадр, які у нас сьогодні дошки з тобою. Дивіться, навіть наша кулінарна передача натякає на те, що все буде Україна і перемога зовсім не за горами. І з такими хлопцями, які боронять нашу державу, це буде досить скоро. Вірте в це і допомагайте. Ну що ж, е, скільки ми маємо обсмажувати м'ясо на сковорідці?
До золотистої шкуринки ми все обжарюємо. О, потім починаємо, перекидаємо його в основний казан, де буде далі готуватися все.
Ну що ж, я пропоную його вже помаленьку переміщати, нехай він так уже в казані доходить, а ми будемо насищати барвами е, нашу подальшу страву. Нагадую, що саме цікаве попереду, тому що будемо смажити булгур. Ну, Олексій, видно, що не звик готувати тільки для себе, а звик готувати на велику компанію, враховуючи, що е, потрібно бути дружнім і по-братськи відноситися до усього, що ти робиш. Готуємо ми справжній величезний казан на велику-велику компанію. Так, що ж, переміщаємо зараз цибу-, е, цибульку і моркву.
Так, переміщаємо моркву
Денис, давай тепер свою порцію.
Даю, даю.
Я тим часом буду займатися свіжим ароматним перцем. Так, а що ми будемо додавати зі спецій? Я бачу, у нас максимально класичний набір. Це сіль, перець.
і гострий перець.
А, і гострий перчик.
Так.
Тобто ми будемо віддавати усі аромати існуючих тут моркви, цибулі, м'яса.
Так, тут більш спецій не будемо ніякі додавати. Мінімум. Все будемо робити по можливості того, як ми могли зробити там на бойових позиціях.
Я думаю, що навіть контакти вашого кухаря бойового будуть тепер розшукувати і цікавитися, що це за рецепт і де він його почерпнув, де він його взяв.
Ну, можу одне сказати, що він також лучанин.
Також лучанин.
Так.
Ну, можна передати привіт зараз в камеру усім хлопцям і передати їм оцей шматочок відео напередок. Я думаю, їм буде приємно. Ну, давайте, будемо переміщати тоді.
Продовжувати. Тільки давайте не перемістимо спочатку його от в цю посуду. Хай м'ясо трошки постоїть.
Давай сюди, щоб так було видно. Ну, у нас такий справжній хлопчачий варіант приготування вийде, тому що нарізаний по-чоловічому, приготований по-чоловічому, сковорідку ми не міняємо після кожного приготування, а усі аромати, які залишаються в сковорідці, ми усе віддаємо в казан.
Забирай, викидай. Тільки оце, напевно, я залишу.
По-простому, по-народному. Ну і я чекаю з нетерпінням, як буде вести себе булгур на сковорідці, тому що просто промити булгур, кинути його у каструлю, зварити, ну і виходить просто каша. Ну а сьогодні у нас вийде справжній плов, е, хочеться сказати по-тамтамівськи, можна його так назвати?
Так, можна, звичайно.
Якщо Олексій дозволить, назвемо плов по-тамтамівськи із булгуром. Так, пропоную не забути посолити, поперчити наше м'яско. А коли будемо томатну пасту додавати?
Зараз цибульку.
Ага. Цибульку додаємо. Ну, звичайно ж, побажання від нашого шефа сьогоднішнього, і не тільки сьогоднішнього, Дениса. Давай, додаємо тоді томатну пасту і не забуваємо додати трішки спецій у нашу страву. Так, забираємо поки за лаштунки цибулю і з'являється нова сковорідка.
На піджарюємо булгур.
І саме зараз буде саме цікаве. Друзі, процес приготування саме у розгарі. Абсолютно усі інгредієнти, окрім, напевно, головного, уже е, півготові. Чекають тільки переміщення в казан. Ну і зараз саме цікаве, будемо смажити булгур і переміщати його уже до усієї готової страви. Сковорідку накаляємо. Накаляємо. Додаємо трішки масла.
Масло.
Даємо розігрітися. І зараз Олексій буде робити тут чудеса.
Добре, отлично.
Весь?
Да, висипай весь. Якраз буде повний казан.
І мішай його так активно-активно. Ми теж обсмажуємо булгур, щоб він трішки е, почав віддавати аромати. І смажений булгур, він ніколи не розсипеться в кашу, а буде кожна крупинка окремо, буде дуже ароматно і в такому поєднанні дуже цікаво.
Так, Олександр, подайте мені, будь ласка, цибульку, будемо з'єднувати з м'ясом овочі.
Я думаю, що треба ще олійки долити сюди, щоб він весь всю виливай. Отак. Щоб він зжарився, бо зараз там, бачиш, олії нема. Ось так ми готуємо із Там-Тамом, і з відомими волинянами. Якщо вони поки що невідомі на широкий загал, то зовсім незабаром стануть відомі точно на всю Україну, тому що це справжні, живі і достойні вашої уваги і вашої поваги люди. Уже навіть почало потрішки стріляти. Я думаю, що це хороший знак.
Так, ми вже.
І як тільки оця стрільба булгуром буде більш інтенсивна, буде досить. І будемо вже переміщати його до нашого, до нашого основного казанка. Так, інгредієнти практично всі готові, але саме головне на кухні – це не прогадати із сіллю. Пропоную зараз скуштувати на сіль перець.
Починайте.
Як на мене, дуже смачно.
Так.
Солі і гостроти достатньо.
Вистачає.
Солі.
Солі?
Ще.
Солі.
Досолити можна завжди.
Е, я маю на увазі, у нас дуже багато.
То ми посолимо зараз
Так.
Да.
все, як кинемо.
Давайте будемо переміщати зараз булгур уже е, в наш казан і доготовлювати.
Супер.
Так.
Поїхав.
Давай.
Весь сипати?
Весь в центр, да, в центр. Потім розвернемо його. Так. Ще розвертай його. О, так, рівняй просто. І все. Чудово.
Так, доливай водичку. Обережно, бо це ж кипяток. Щоб був на палець вище булгура, да?
Чудово. Ідеально.
Ну що, накриваємо кришку і чекаємо готовності.
Так, так.
Пропоную додати чесник.
Це секрет від шефа.
Так, <laughs> хай буде, хай буде секрет від шефа.
Додаємо.
Ріжемо його. Так, напополам, правильно?
Да.
Ну, так. І просто його солимо.
Тобто нам не головне гострота, а головне аромат, який повинен віддати часник у готову страву. Ось такі деякі родзинки і додає наш шеф. Тому варто е, брати до уваги завжди думку експертів. Практично останні хвилини залишаються до моменту, коли страва вже буде готова. І тут Олексій е, згадав, що ще один інгредієнт не додали. Саме той інгредієнт, який ми не показали е, у першій частині нашої програми, але покажемо зараз. Що це буде?
Це буде для, так, для булгура не помішає темне пиво. У нас є. От, ми його додаємо. Фірма Лучан. Ексклюзивне Чорнобаївка.
Ну, назва зовсім непроста.
Патріотична дуже.
<laughs> Патріотична, враховуючи сьогоднішню передачу, ще й Чорнобаївку. Додавай, спробуємо.
Угу. Так.
Передамо трішки пікантності нашій страві під її завершення.
Перемішаєш?
І для аромату трішки тим'яна.
Так, ну, одну ложечку буквально. Ну все, все, да, да. Можна більше, можна більше. Може всерединку. Да, да, от так нормально. Перемішуємо.
Перемішуємо.
Одну хвилиночку, да.
І зараз самий цікавий момент.
Запах неймовірний просто.
Ну, Денис, якщо тебе навіть здивувало, я просто не можу уявити, що ж там насправді по смаковим його якостям.
Так, впевнений, що доливаємо все пиво. Тепер доливаємо все пиво. До кінця, так. М.
Ну і настав момент, коли ми нарешті скуштуємо все те, що наготував наш сьогоднішній гість. Викладаємо на тарілочку.
Я думаю, що давай я потримаю, а ти, Олексій, просто працюй з цим.
Давай.
Ти допоможи.
Треба вдома
Ну що, друзі, ось така невеличка порція від нашого сьогоднішнього гостя. Олексій Сусь, відомий відтепер волинянин, воїн, який ще донедавна захищав нашу країну на передових позиціях, наш друг і гість сьогоднішньої програми. Готуй із Там Там і з відомими волинянами. Смачного!
Смачного.